Сьогодні бризкаю персик свій, він уже мене заждався, тому що я про нього, якщо чесно, забула. І він трошки в мене пішов, листячко давав, дав, покрутилось трошки листя. Е, по-перше, треба походити, позбирати оце листячко, а потім бризкати. Ну, я виборочно позбирала, якщо десь і забула, то буду оглядати. Але я вже бачу, що я його не дорізала. Бачите, тут загущеність у мене, і тут загущеність, тобто буду нормувати вже плоди, щоб плоди були на сонечку всі. Ось так. І стараємося проходити усе, щоб ніяке листячко не забути, і в серединку. Серединку теж, бачите, серединку теж я не, не вирізала повністю. Ну, отже, тут ще роботи та роботи.